Бути ближчими до людей і діяти спільно з людьми. Свої принципи роботи місцева влада Лозової демонструє на глобальному саміті відкритого врядування в іспанському місті Віторія Гастейс. Лозівську громаду представляє секретар міськради Юрій Кушнір. Загалом на саміт зібралися представники більше сотні країн.
Учасники ділились своїм досвідом залучення громадян до прийняття рішень з одного боку і забезпечення прозорості дії органів місцевої влади, органів державної влади в щоденній своїй роботі, для того, щоб забезпечити можливість людей з одного боку побачити, чим займається і як вирішує питання місцева рада, місцева влада, а також як люди можуть долучитись до прийняття даних рішень.
Лозівська громада стала учасницею саміту на запрошення Асоціації міст України та Конгресу Ради Європи. У ході зустрічі з'ясувало, що і європейці, і американці неохоче долучаються до прийняття рішень спільно з місцевою владою, зазначає Юрій Кушнір.
Це є проблема. Люди вважають, що влада якісь приймає рішення, які не узгоджує з громадою. При цьому не здійснюючи якихось кроків для прийняття рішень і, що важливо, до відповідальності при прийнятті рішень. Незважаючи на те, що в нашій державі триває війна, ми все одно забезпечуємо відкритість і прозорість місцевої влади шляхом оприлюднення документів, проєктів документів, шляхом проведення різних заходів, такі як сесії по підготовці до формування комплексного плану просторового розвитку, стратегії громади, комплексної програми інтегрованого розвитку.
Такий досвід Лозівської громади зацікавив міжнародних партнерів, говорить Юрій Кушнір. На саміті також обговорюють питання кібербезпеки, зокрема захисту населення від шахраїв та запобігання хакерським атакам. Секретар Лозівської міськради у складі групи зустрівся з делегаціями Молдови, Боснії, Герцеговини. Нові знайомства, нові можливості для громади, вважає Юрій Кушнір та дякує всім, хто організував закордонну поїздку і високий рівень проведення саміту.